Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від серії Industrial, і це шурупокрут. Маркировка його сі ді двадцять бі. Призначений він для надзвичайно важких завдань і має крутний момент до ста п'ятдесяти ньютон-метрів. Постачається цей інструмент в кейсі, а всередині кейсу ми маємо сам шурупокрут, акумулятор двадцять вольт чотири ампер-години, двоамперний зарядний пристрій слайдерного типу, додаткова ручка, кліпса для закріплення інструменту на ремінь, тримач для біт, сама біта для початку та рожковий ключик на десять. Ну і, звісно, також інструкція, котру необхідно прочитати перед початком експлуатації. Знайомство почнемо з ваги інструменту. Тушка важить один кілограм п'ятсот двадцять п'ять грамів. Додаємо комплектний акумулятор, це плюс ще шістсот вісімдесят грамів. Якщо ми додаємо ще й додаткову ручку, це ще плюс триста п'ятдесят п'ять грамів. А якщо ми закріпимо ще кліпсу та тримач для біти, вага інструменту буде складати два кілограми шістсот грамів. Рівно, без оснастки. Інструмент не з легких, але така потужність, нагадаю, крутний момент сто п'ятдесят ньютон-метрів, маленьким не буває. До того ж ми маємо ще додаткову ручку із величезним плечем для того, щоб протидіяти цьому крутному моменту. Також на шурупокруті встановлений металевий одномуфтовий патрон. Для виконання наших робіт ми можемо обрати будь-який із трьох режимів. Звичайний для шурупокрута – закручування або викручування метизів. Далі в нас режим свердління. І третій режим – це режим удару, тобто невеличкий перфоратор, але все ж таки не перфоратор. Окрім того, що натисканням кнопки пуску ми можемо обрати потрібні нам оберти, ми ще маємо два швидкісних режими на табло керування. Це режим Еко і режим Турбо. В режимі Еко ми маємо максимальні оберти на першій швидкості чотириста, на другій швидкості тисячу сімсот. В режимі Турбо ми маємо оберти на першій швидкості п'ятсот, на другій швидкості дві тисячі. Режими ми перемикаємо за допомогою ось цієї кнопки. Коли в нас не горить жоден світлодіод, це режим Еко. Для того, щоб перемкнутися, вмикаємо інструмент, один раз натискаємо. Загорівся перший від кнопки світлодіод. Це режим Турбо. Якщо ми ще раз натискаємо цю кнопку, маємо третій режим. Це режим імпульсу. Виглядає він ось так.
При невеликому натисканні на гачок пуску і невеликих обертах він працює. В цьому режимі нам набагато простіше почати вкручувати наш метіз, щоб він зачепився. За допомогою кнопки справа на нашому пульті керування ми можемо ввімкнути або вимкнути Kickback Control. Що це таке? Якщо в нас, не дай Боже, закусила оснастку, відбувається різкий рух ось такого формату. В цей момент інструмент миттєво вимикається. І про це сигналізує ліхтарик. За допомогою цієї функції ви зможете зберегти ваші руки від нікому не потрібних травм. Ну і якщо ми вже торкнулися ліхтарика, давайте на ньому і зупинимось. По-перше, він рухомий, і ми маємо можливість змінити напрямок освітлення робочої зони, якщо нам це потрібно. Вмикається він довгим натисканням лівої кнопки, але перед тим треба ввімкнути інструмент. Ліхтарик вімкнено. Якщо ми ще раз натиснемо вдовгу, ми змінимо яскравість освітлення. Якщо ще раз натиснемо, ми його вимикаємо. А якщо нам потрібно довге освітлення, натискаючи праву кнопку, також вдовгу, і маючи ось такий сигнал, ми вмикаємо його роботу аж на двадцять хвилин, безперервно. Якщо ви працюєте в режимі вкручування або викручування, в ньому ми можемо скористатися тріскачкою. В неї двадцять положень. Ну а зараз почнемо працювати. Починати ми будемо із маленьких метізів. Як ви бачите, в нас купа всього. Все, що ми знайшли, ми все випробуємо. Це і величезні сверла по дереву, і по металу, і навіть коронка по бетону. Ну, ми будемо працювати по кирпичу. Також ми вкрутимо глухарики. Ну, а починаємо з маленького, тому ручку ми зняли, щоб вона поки нам не заважала. Отже, тридцять п'ятий саморіз, деревина. Встановлюємо режим закручування-викручування та встановимо мінімум на тріскачці. Тріскачка дуже чутлива. Давайте збільшимо, ну, до п'яти. І візьмемо саморіз п'ятдесятий. Тріскачка робить як потрібно. Збільшимо до десяти. І вкрутимо ще п'ятдесятий саморіз. Цей вже втопився. Візьмемо більший. Це сотка.
Також втопився. Далі вкручуємо ось такий жовтий саморіз, змінили оснастку. Довжина також сотка. Тріскачка. А давайте вернемо на п'ять. Мало. Додаємо десять. Чудово. Давайте вкрутимо ще один. Встановимо тріскачку на тринадцять та подивимось, як впорається цього разу. О, цього разу вже притопили шляпку. Отже, підбираємо тріскачку по нашим потребах. Переходимо до глухариків. Почнемо з невеличкого. Змінили оснастку. Переходимо з режиму турбо на режим з імпульсом. Так буде, мабуть, цікавіше. Та закріпили нашу заготівку. Працюємо. Друга швидкість. Так, додаємо тріскачку. Ну, нехай буде вісімнадцять. Добре. Беремо більший глухарик. Також добре. Беремо ще більший глухарик. Але, мабуть, вже потрібно встановити додаткову ручку. До речі, для того, щоб її встановити, трохи викручуємо її, робимо ось тут невеличкий зазор. Для того, щоб правильно встановити ручку, у нас повинні ось ці виступи співпасти з ось цими пазами. До речі, на них намальований молоточок. Відкручуємо, попадаємо в пази, добряче підтягуємо, але все повинно бути з розумом. Тепер пробуємо вкручувати. Починаємо з імпульсного режиму, щоб зачепитися. Переходимо в режим турбо. Встановлюємо вже на свердління, мабуть. Добре тримаємо інструмент і поїхали. Чудовий результат. Ну і останній із наших восьмиміліметрових глухариків, довжина його сто вісімдесят п'ять міліметрів. Встановлена друга швидкість. Режим імпульсу для того, щоб зачепитися. Тепер перемикаємо на турбо. Друга швидкість.
Прийшов час перемкнутися на першу швидкість. Та продовжуємо. Чудово! Наступні на випробування турбогвинти, хоча зазвичай їх використовують по бетону. Будемо крутити в деревину. Швидкість друга, режим імпульс. Починаємо. Оснастка, до речі, також поміняна. Зачепились. Переходимо в режим турбо. Поїхали. Дуже швидко. Так, наступний двісті. Так само поки зачепимо. Переходимо в режим турбо, друга швидкість. Також дуже швидко. З цим впорались чудово. І останній глухарик, котрий в нас є найбільший, діаметр його дванадцять міліметрів, довжина сто вісімдесят п'ять. Поміняли оснастку, перша швидкість, режим турбо. Поїхали. Ну, в принципі, впорались навіть із таким. Тепер свердлимо. Діаметр нашого однозаходного свердла двадцять два міліметри. Режим свердлення, перша швидкість, турбо. Поїхали. Це було легко. Прийшов час свердлити метал. Діаметр свердла двадцять шість міліметрів, товщина листової сталі п'ять міліметрів. Але перед тим, як свердлити таким діаметром, обов'язково треба зробити отвір невеличкого діаметру. В нашому випадку це, мабуть, вісім. Мас... Мастилом ми вже змазали. Перша швидкість, режим турбо. Працюємо.
Час від часу змащуємо робочу зону. Змащуємо ще разок. Отвір готовий. Ті, хто працюють з металом, знають, що якщо ми свердлимо будь-яку товщину металу, на виході завжди виникають якісь невеличкі проблеми. Тому інструмент зупиняється, ми зменшуємо подачу і підходимо знову до свердління. Ну а тепер тестуємо режим удару. Свердло на десять, кирпіч силікатний. Швидкість перша, режим турбо. А, забувся. Переходимо в режим удару. Якщо поруч нема перфоратору, цей інструмент допоможе вам зробити отвір у вашій стіні. Той самий режим удару, але працюємо вже коронкою. Знову по кирпичу. По силікатному. Дуже швидко. Ми прибрали середину та продовжуємо.
І так можна продовжувати до кінця цеглини. І ось такий рівнесенький отвір в нас вийшов. Далі ми не будемо продовжувати. На цьому знайомство із шурупокрутом сі ді двадцять бі ми завершуємо. Можемо з впевненістю назвати його універсальним інструментом. Тобто, якщо ви хочете вдома мати один інструмент, але на всі випадки життя, він допоможе вам вкрутити і маленькі метізи, і просвердлити отвір, і все що завгодно. Тобто інструмент універсальний. Я б радив його мати сантехнікам або електрикам. В них різна робота, але не постійно зв'язана з цим інструментом. Якщо ж ви займаєтесь збиранням меблів або крутите гіпсокартон постійно, цей інструмент також вас задовольнить, але він трохи важкуватий. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!